В броні й касці під твоїм покровом, о мати Божа, під твоїм крилом, не бачу оком. Він завжди над нами, його тепло я завжди відчуваю. Покрита золотом осіння листва, звучить до тебе молитва моя. Покрова, рідна матінка Покрова, ти збережи мене і дай мені укрову. Ти збережи братів моїх від бід, нехай вони живуть іще сто літ. Ти дай діткам моїм здоров'я і рідним та близьким терпіння, а рідній Україні перемогу. Без неї не покину поля бою.